Сьогодні в нас бестселер, світовий бестселер автомобільного ринку Toyota rav чотири. Ходімо розглядати. У п'ятому поколінні рав чотири, на мою думку, став більше, швидше і, безумовно, красивіше, аніж усі його попередні версії. Так, у кожній версії рав чотири був світовим бестселером, але я вважаю, що саме у цьому кузові у п'ятому поколінні на платформі ті ен джі ей він перевершив усі сподівання. Цей невеличкий рестайл в нас має дев'ятнадцять чорні такі дуже привабливі колеса. І найголовніше, що мені більше подобається, в мене теж є Toyota rav чотири дев'ятнадцятого року, але цей рест вирізняється ось цими чудовими фарами. Подивіться на цей малюнок. Оці денні ходові вогні, ви їх ні з чим не переплутаєте, взагалі ні з чим. Звісно ж, фари тут не матричні, але світлодіодні, і світла від них вистачає і для міста, і поза містом. А ще мені дуже подобається ось ця нова форма протитуманних ліхтарів. Подивіться. Камера заднього огляду та датчики паркування по колу. І попереду, і позаду, що значно полегшує паркування в місті. Ну і, звісно ж, емблемка блакитного кольору, що говорить нам про те, що в нас гібрид. Але я десь читав новину, що дуже скоро Toyota відійде від такого логотипу і буде позначати свої гібридні силові установки зовсім іншим значком. У двадцять третьому році ще замінився головний пристрій. Він став більше, більше дванадцяти дюймів, він став трошки іншої форми, але по функціоналу він залишився майже той самий. Тому рестайлінгову версію дуже легко відрізнити за фарами, за протитуманними ліхтарями і по мультимедійній системі. В іншому це той самий добрий нам знайомий рав чотири. Із зовнішністю ми вже визначились, це чудовий автомобіль, але давайте заглянемо всередину, що у нас там. В комплектації Style в нас вже екошкіра на сидіннях. Звісно ж, підігрів сидінь у нас є в будь-якій комплектації, і це дуже чудово. Підігрів керма є в будь-якій комплектації, це теж дуже чудово, як на мене. А ось в цій комплектації ще є і електрорегулювання сидіння водія. Ну, що значно полегшує регулювання, ну і якось преміальніше вже.
А от регулювання рульової колонки у нас механічне. Але воно досить таке великі ходи і можна регулювати під будь-який зріст. Що мені подобається в Toyota rav чотири, це те, що тут дуже зручно сидіти при будь-якому зрості. Я зустрічав дуже мало людей, які б сказали, що тут неможливо влаштуватися. Тому що тут і діапазон регулювань як сидінь, так і керма, і по висоті, і по вильоту, і по ногам, усе це регулюється дуже, дуже, дуже по великих ходах. І це полегшує регулювання для будь-якого зросту. Ось так ми сіли, нам зручно, комфортно. А тепер давайте подивимося, скільки місця залишилось позаду. Мій зріст сто вісімдесят шість сантиметрів, і зараз я буду сідати сам за собою. Звісно, у багатьох людей є маленькі діти, які, ну, вони меншого зросту, і їм це не важливо. Але, наприклад, так як у мене п'ятнадцятирічний син, який вже вище за мене зростом, то, ну, це, мабуть, критичний показник. Двері, як завжди, у Toyota, вони не відчиняються на великий кут, і це, мабуть, запишемо в мінуси, тому що після того, як я подивився на Nissan X-Trail, в якого без перебільшення майже дев'яносто градусів кут, ну, Toyota, зробіть в наступному поколінні двері покраще. Ось я сів сам за собою, знову ж таки, сто вісімдесят, сто вісімдесят шість сантиметрів зросту, і в мене ще, ну, кулак вільно влазить. Ноги в мене є куди посунути, бачите? Тут місця достатньо, навіть для ноги більше, аніж моя. Кут спинки регулюється за нахилом. Ось в такому положенні він, ну, не сказати, що вертикальний, але такий, ну, зручна посадка. Але якщо їхати на дальні подорожі, можна ось один раз. Да? Раз, два, а, раз і два, і все. Тобто можна ще його трошки нахилити, і ви вже їдете полулежачи. Ще один момент по ширині. Багато автовиробників е, кажуть, що це п'ятимісні автомобілі. І, ну, тут подивіться, п'ятим місцем це назвати дуже важко. Це е, камінчик в огород не тільки Toyota, а будь-якого виробника, тому що я вважаю, що ці автомобілі, вони чотиримісні. Для того, щоб їздити з комфортом, у нас саме дві людини тут нормально поміщаються. А між ними підлокітник. І де тут п'яту сажати? І, до речі, в підлокітнику у нас є ще й підскляники. Вони не глибокі, але е, за досвідом цю склянку з колою з Макдаку вони отримують досить нормально. Або каву.
Когось і маленька дупця.
Е, так, може і маленька дубця в когось, але, знову ж таки, посади сюди п'яту людину.
Ну, come on. Якщо тут має їздити п'ята людина, то місця тут має бути більше в ширину. А ось цей підлокітник взагалі прибрати. Тому що якщо тут сюди садити ще одну людину, то підсклянки треба робити вже ось тут. А тут у нас є кишенька. Сюди можна сховати, наприклад, страховку, А чотири сюди має вміститись. В нас є дефлектори. Мені дуже подобається, що Toyota ще не пішла шляхом цього сучасного тренду, коли все роблять електричним, електронним. Тому що у нас є ось ця чудова штука. Ми можемо завжди зачинити дефлектори, і нам не потрібно лізти кудись в налаштування мультимедійної системи і шукати, де його зачинити. Тут все плавне регулювання, ми можемо спрямовувати струмінь повітря куди нам потрібно. Воно таке, ну, приємне, таке тугеньке, плавно ходить. Ну і, звісно ж, те, що воно закривається, і так само і на передніх, і у переднього пасажира, і у водія, все це регулюється і закривається. А також у нас є ще два Type-C зарядних, тобто ваші пасажири не залишаться без заряду своїх гаджетів. Це, безумовно, плюс. Ну і ще один мінус для п'ятого пасажира – це ось цей, ну, досить величезний, як на мене, тунель.
Ну, дивлячись, з чим порівнювати, це ж не «Жигулі».
Ні, я нічого не маю проти тунелю, але я топлю за те, що це не п'ятимісне авто. Ну, тут можна так на короткій відстані, там, якщо вже припікло, дуже когось перевезти, там п'яту людину, можна, безумовно, але не варто. Якщо ми вже заговорили про комфорт, то давайте подивимось на багажне відділення Toyota rav чотири. Там є на що подивитися, і заодно поміряємо його об'єм. Багажне відділення в нас в цій комплектації вже є електропривід. Перше, що нам кидається в очі, це камера. Ось тут вона схована. Це ми ще підемо наперед і подивимось, ця камера у нас виводить зображення на дзеркало заднього огляду, цифрове. Шторка в нас м'яка, і вона знімається. Знімається легко, ось в такому положенні. І сховати її можна ось сюди. О, а тут у нас навіть килимки є красиві. <laughs> Чудово. Добре. Повернемо на місце, бо вона нам зараз знадобиться. Так, що ми маємо? Ми маємо комплектацію від сервісу авто за підпискою drivovo. Drivovo – це не оренда, не лізінг, не кредит. Цей сервіс надає вам автомобіль, але забирає усі клопоти, пов'язані із ним, на себе.
для того, щоб ви могли фокусуватися на власному світі і отримувати задоволення від володіння. Сервіс drivovo чудово розуміє, що ваш час значно дорожчий за час, витрачений на Т О, розборки зі страховою або за час, витрачений на шиномонтаж та Т О. Ну а ті, хто вміють рахувати гроші, чудово розуміють, що автомобіль – це пасив, і якщо не вкладати усі гроші одразу в автомобіль, а лише частково, то звільнені кошти можна пустити в інвестиції та отримати додатковий прибуток. Поміркуйте над цим. Нам це авто надано компанією drivovo, це сервіс авто за підпискою, для того, щоб не купляти авто, а брати за підпискою і просто кайфувати. І що ми бачимо, у нас тут є деякі ніштяки, так сказати, необхідності. Ось такий чудовий органайзер від drivovo, сонцезахисна шторка, парасолька. Я б сказав, дуже така міцна, солідна, якісна. І щітка, за яку нам зараз в коментарях накидають. <laughs> Бо кажуть, що вона псує лакофарбове покриття. Так, що у нас є в органайзері від drivovo? В нас є компресор, в нас є ремкомплект для шин, рукавички, буксирувальний трос, аварійна жилетка, вогнегасник і знак аварійної зупинки. Ну, тобто весь необхідний комплект автомобіліста, який має бути у кожного. Все це добре, але ми все це поки що прибираємо. Для чого? Для того, щоб виміряти об'єм цього багажного відділення, тому що заявлений об'єм п'ятсот вісімдесят літрів, але мене цікавить в сантиметрах та в кубічних сантиметрах цей корисний об'єм. І зараз ми його перевіримо.
А ці сіточки вже в комплекті йдуть?
Які?
Бокові.
Ось ці?
Так.
Е, так. І саб джей бі ел. Музика тут значно краща, аніж в стандартній комплектації. Отже, тепер стосовно корисного об'єму. Я вважаю, корисний об'єм – це е, той об'єм, який ви можете зайняти будь-яким вантажем. В е, дорестайлінговому раві, в моєму, наприклад, дев'ятнадцятого року, ось ці колісні арки, вони значно більше виражені. Особливо з цієї сторони. Тут вони взагалі отак от зглажені. І сабік тут вмонтований, і таке враження, що він навіть більше і зручніше. Сама поличка, зазорів немає, тобто вона тримається міцніше, це добре. Хто не в курсі, в нас є деякі проблеми у ранніх Toyota rav чотири дев'ятнадцятого-двадцятого року, там поличка може інколи провалюватися, якщо ви перенавантажите її. Тут такого нема. Отже, давайте перевіримо зараз, скільки в нас корисний об'єм у нашій Toyota rav чотири до шторки. Саме до шторки, тому що ви сюди свої пакунки поставите, закриєте шторку і будете спокійно їхати. Отже, вимірюємо.
Від найближчої точки є один метр. Так, тепер від цієї точки і до сидіння, мабуть, до верхньої частини, так? Чи? О, добре. Зробимо ось так. Теж майже один метр. І тепер вгору до шторки. чотириста сімдесят два. І того ми маємо нуль сорок п'ять кубічних метрів об'єм до шторки.
До шторки. А якщо закрити?
А якщо скласти все це...
Але нам потрібно виміряти з салону, бо двері має також
Ні, ну дивись, корисний, корисний об'єм. У нас тут вже є схил, і вимірювати в кожній точці ми не можемо, ну це буде забагато вимірів.
Угу.
В принципі, ми можемо що зробити? Ми можемо виміряти, скільки буде ось цей об'єм до стелі. Зараз ось так зробимо.
вісімдесят.
нуль вісім. вісімдесят сантиметрів. А ще ми можемо виміряти. В нас складається майже у рівну підлогу. Я б сказав, таку дуже-дуже рівну підлогу. Ну, у багатьох автомобілів такого нема. Прибрати, якщо ось цей, бачиш?
Так.
Рівнесенька, тут навіть спати можна.
Можна.
Можна. І можна подивитися. Ось отак от до спинки переднього пасажира. Ну, давай рівно ось так от. Метр сімдесят дев'ять. Ну, метр вісімдесят. Тобто людина зі зростом метр сімдесят п'ять, наприклад, вже буде, да, вже буде, ну, досить зручно сидіти.
Це я.
Але якщо треба так, ну, поспати, то можна ще ж посунути вперед сидіння.
Ну так.
Так, давай ще раз спробуємо повторити. Метр нуль три, тут вгадали. Так, до стелі вісімдесят. І до переднього крісла ерор.
Метр сімдесят вісім, і ми маємо одна ціла сорок п'ять сотих кубічних метри.
Нічого собі.
Ну, сюди, мабуть, холодильник навряд чи влізе, хоча можна постаратися. А, а от пральна машина або великий телевізор влізе.
А чому не влізе?
Тобто, як бачите, багажник – це одна із тих самих речей, яка робить купівлю Toyota rav чотири виправданою, тому що це універсальний автомобіль. Він, до речі, по техпаспорту йде не як кросовер або позашляховик, а саме як універсал. І як бачите, він повністю виправдовує свою назву. Це універсальний автомобіль, який і красивий, і швидко їде. Ми зараз говоримо про гібридну версію, хоча і два нуль на варіаторі теж їде більш-менш пристойно. Але якщо ви хочете прям, щоб вам було весело і можна було позмагатися з тим самим Tiguan або Mazda сі ікс п'ять, то вам потрібен саме гібрид. Тому що за ті гроші, за які ви можете купити Tiguan, ви можете взяти вже гібридний рав чотири, який вже за рахунок гібридної силової установки, за рахунок електромоторів їде значно веселіше. Так, поговоримо трошки про те, що мені подобається в топових версіях. По-перше, в рестайлінгу в нас вже є підсвітка кнопок склопідйомників, те, чого не було у попередніх версіях у дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках. Ось ці кнопочки, вони підсвічуються, і це дуже зручно вночі. Також у нас підсвічуються ось ці кнопочки, що теж дуже зручно, бо коли вам потрібне світло, ви можете просто натиснути кнопочку і ввімкнути його. В моїй же версії ось цього всього не видно, воно не підсвічене, і для того, щоб ввімкнути світло, мені десь треба взяти світло. Це незручно. Далі, що у нас ще є? У нас є підсвітка підсклянників. Ось тут маленький світлодіод стоїть. Тобто свою каву ви теж побачите, її буде підсвічувати. Дрібничка, але приємно. Також у нас підсвічена ось ця ніша для телефону. Тут є свій окремий світлодіод, який буде світити вашому смартфону, і йому не буде сумно і страшно. І в нас підсвічена ось ця поличка.
Тобто вам не доведеться брати з Китаю щось сюди доколгожувати, щоб воно вам світило. Ну і в ногах в нас підсвітка, вона, на щастя, є навіть у самій початковій комплектації, навіть в мене у дев'ятнадцятому році.
Але нема підсвітки. Бардачка?
Так, але підсвітки бардачка так і не завезли, на жаль. Тому підсвітку треба робити або самому, або, як то кажуть, зрозуміти і відпустити. І ще однією цікавою плюшкою цієї комплектації в нас є цифрове дзеркало заднього огляду. Ось в такому варіанті в нас це звичайне дзеркало, яке ми можемо побачити і людей в салоні, і те, що у нас відбувається позаду. Але якщо ось цей рычажок потягнути на себе, у нас вмикається задня камера, та сама, яку ми вам показували раніше. І ми можемо бачити вже, навіть якщо у нас у багажнику все до стелі завалено якимось мотлохом. Це є і плюс, для декого мінус, тому що е, фокусування на цьому дзеркалі е, трошки складне. Люди, які звикли дивитися у звичайне ось таке дзеркало, в нас очі фокусуються десь подалеку в дорозі. Ми переводимо сюди, і фокусна відстань майже не змінюється. Але якщо увімкнути ось це дзеркало, то фокусна відстань змінюється дуже сильно, і ви, коли переводите очі з дороги на це дзеркало, вам на початку буде ну прям дуже незручно і треба буде звикати. Потренуйтесь, покатайтесь, якщо вам сподобається, то так можна використовувати. Але я не думаю, що варто його використовувати у повсякденному житті. Це, скоріш, такий аварійний варіант. Якщо у вас позаду заставлене все у багажному відділенні валізами, коробками або ще чимось, і дзеркало вам закрите, ви можете використовувати цифрове. Наступний чудовий плюс – це повністю світлодіодне освітлення. В попередніх версіях ось ці всі лампочки і ось ця мурзілка, вони всі були галогенові, такі жовті, тусклі і майже нічого на них не видно було. Тут зараз світлодіоди, вони достатньо яскраві, але не настільки яскраві, щоб прям випалювало очі. Вони якраз от те, що треба. Так само і позаду у нас центральний плафон, теж підсвічується світлодіодним. І у багажному відділенні у нас також світлодіодне освітлення. Очочник в нас є. На відміну від попередніх версій, до двадцять другого року тут вже є ось така от підкладочка, яка не буде шкрябати ваші окуляри. В моїй версії такого, на жаль, немає, але мені здається, вона не приклеєна, да, вона просто ось така. Її можна навіть витягнути, подивитися.
Треба щось собі таке зробити, але у цій версії, бачиш, тут навіть є такі по кутах, да, провушини, які тримають все це.
Прошу.
І знизу там теж такі самі. Так, наші, на жаль, не виймаються, так як у трьохсотки, наприклад, або у того ж вага якогось. Ну, але не маленькі і добре. Великий зручний підлокітник, на ньому дуже зручно розташовуватись. І ще, що саме добре мені подобається у Toyota rav чотири, це те, що підлокітник під ліву руку і під праву руку на одній висоті. Це дуже добре, це комфортно. Що у нас всередині? Всередині у нас маленький органайзер, теж така м'яка підкладка і два ю ес бі Type-C, причому вони також з підсвіткою. Тобто десь в дорозі ви можете відкрити, під'єднатися сюди, не промахнетеся. Зараз ми поїдемо в нормал режимі. До речі, у нас є така чудова шайба. Якщо її повернути ліворуч в екорежим, в нас все зелененьким, і на панелі приладів також буде все зелене. Якщо праворуч, у нас червоне, це спортивний режим, на панелі приладів ми також будемо червоні. Але ми поки що їдемо в нормал, у нас все сіреньке. Поїхали. Добре, у нас є відображення е, руху енергії в системі, тобто зараз нічого не відбувається, ми нікуди не їдемо, нічого немає. Якщо ми поїдемо зараз на електротязі, бачимо, у нас пішла енергія на колеса. Так, з урахуванням того, що в нас модель, точніше комплектація повнопривідна, як бачите, в нас є електродвигун ще і на задніх колесах. І для того, щоб нам було легше їздити по, по льду, по снігу, як бачите, дорога у нас зараз така, в нас є кнопочка Trail. Ми її натискаємо, і в нас вмикається система допомоги при руху бездоріжжям. На панелі приладів у нас, відповідно, змінюється колір, він стає таким блакитним і з'являється зображення криги на панелі приладів. І тепер ми можемо їхати більш безпечно. Електротяги нам поки що вистачає. Також, коли батарея повністю заряджена, ми можемо перейти в і ві Mode електрично. От зараз ми його увімкнули, ми їдемо на електротязі і зовсім не витрачаємо пального. Це дуже зручно, коли вам треба виїхати десь із закритого паркінгу або їхати десь в місті, де заборонений рух. Наприклад, в Європі, в деяких містах в центрі заборонено їздити на бензинових або дизельних двигунах, і вам стане в нагоді саме ось цей і ві Mode.
Режим електричного автомобіля. Добре, давайте його вимкнемо і поїдемо далі на Д В З. Також у нас є система рекуперації. В нас два електродвигуни, які обидва рекуперують енергію назад у батарейку. Зараз ми відпустимо педаль газу і побачимо анімацію, як це відбувається. Ось ми відпустили, і в нас пішла рекуперація від обох електромоторів. Тобто ми ще під час руху, так накатом, поповнюємо заряд своєї батареї. Чим особисто мені подобається гібрид у рав чотири? Е, так як я є власником звичайного ДВЗшного автомобіля рав чотири на дволітровому бензиновому моторі з, зі звичайним варіатором, я дуже сильно відчуваю ось цю різницю за наявності електродвигунів. Машина, що на низьких обертах, що на високих, вона доволі швидко набирає е, темп. Тобто ви їдете, наприклад, ось тридцять п'ять, ви натиснули тапочку і вас прям кидає вперед, такий стрибок відбувається. І це дуже прикольно. До речі, слід зауважити, що це не такий стрибок, як там у деяких електричок, які там розганяються за чотири секунди до сотні, що там ви можете втратити зчеплення з дорогою, втратити керування. Ні, такого не відбувається. Вона це робить водночас і значно швидко, ну таке прискорення відчувається, вас вжимає в крісло, але е, не так швидко, як ось ці всі е, потужні автомобілі. Більш безпечно, я б сказав. Тобто ви можете їздити цікаво, їздити швидко, але безпечно. І вона універсальна. І саме у гібридному виконанні вона достатньо універсальна для того, щоб використовувати її в повсякденному, в повсякденному житті, як у звичайних поїздках у супермаркет, так і якщо вам потрібно буде десь пришвидшитись на трасі. Що стосується обгонів, до речі, теж цікава тема, тому що я йду вільно на обгони навіть на дволітровому двигуні, а на цьому гібридному їхати на обгони взагалі одне задоволення. Чому вона вважається бестселером? Ну, тому що люди голосують за неї гаманцем. І за статистикою продажів у всьому світі і в Україні, зокрема, вона б'є усіх своїх конкурентів саме за статистикою продажів. Чому? Тому що, як ви вже впевнились, це універсальний, комфортний автомобіль з гарною підвіскою, з гарними динамічними показниками. Він місткий, комфортний і надійний. Так, Toyota ще надійна, що б там хто не казав. А якщо вам треба більше надійності, то ви можете не купляти це авто, а взяти його за підпискою. І тоді всі ремонти, всі страхування, розбірки зі страховою, там, якісь негаразди з машиною, гарантійні випадки, це все вирішує сервіс авто за підпискою. Ви лише сплачуєте за підписку, заправляєте, миєте автомобіль свій і користуєтесь у своє задоволення.
Перший висновок, який ми можемо сьогодні зробити, це те, що вам треба підписатися та поставити вподобайку. А ще написати у коментарях, як ви відноситесь до Toyota rav чотири, чому її вважають бестселером, чи вважаєте ви її бестселером. З вами був Kovalёв Игорь і до зустрічі у новому випуску.